Які бувають будинки? Одноповерхові, багатоповерхові, цегляні, зі скла, з бетону та металу, дерев'яні. Теслере, збудуй мені будинок в зеленім садочку. Змуруй мені, муляре, піч та рівненько, щоб в хаті зимою було всім тепленько. А столяр справ мені двері й віконця, поріг від дороги і вікна до сонця. А скляре встав скло ясне вранку, щоб мені сонце світило від ранку. Ковалю, зготов мені ключик і сильні завіси, і замочок блискучий, щоб був будинок затишний та чудовий.